Зараз ми долучаємо до нашої розмови Катерину Поп, речницю Київської міської військової адміністрації. Напряму розпитаємо про ситуацію у місті станом на зараз. Пані Катерино, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю, так.
Дякую, що ви доєдналися до нашої розмови. Якщо говорити в цілому, яка зараз ситуація у Києві із водою, світлом, теплом?
Ситуація наразі контрольована, але дуже складна. Як ви вже знаєте, внаслідок обстрілу дев'ятого січня були пошкоджені системи життєзабезпечення киян. Вони почали відновлюватись. Станом на сьогодні менше десятка будинків лишилось без теплопостачання, але ворог завдав повторного удару по об'єктах інфраструктури столиці. І після цього були пошкоджені системи теплопостачання, також відбувся збій в системах водопостачання, а також ускладнилася ситуація з, з подачею електроенергії до будинку киян.
Якщо говорити, скільки зараз будинків немає опалення, скільки зараз, якщо говорити у відсотковому, наприклад, вимірі, скільки зараз киян без світла, чи застосовуються аварійні графіки вимкнення, чи все-таки діють черги? Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Стосовно електроенергії, то зараз близько вісімдесят відсотків киян перебувають в аварійних графіках. Інформацію оновлює весь час надавач послуг ДТЕК.
Угу.
Складна ситуація, тому що мережі важко відновити, особливо вже при складних погодних умовах з дев'ятого січня. І під час повторних ударів також продовжується аварійне відновлення мереж, бригади відпрацьовують. Стосовно теплопостачання, ситуація також складна, оскільки у багатьох будинках, якщо теплопостачання не зможуть повноцінно відновити в найкоротші строки, то через складні погодні умови і занижений температурний режим до мінус п'ятнадцяти необхідно буде провести технічне злиття мереж.
То скільки зараз будинків у Києві залишається без тепла? Чи ми так не можемо говорити цифрами або даними, якщо говорити?
Стосовно, стосовно будинків, то була зафіксована цифра близько шести тисяч, але ця цифра весь час змінюється, оскільки залучено, завдячуючи в тому числі штабу з ліквідації надзвичайної ситуації на рівні уряду, за, за, залучено більше шістдесяти бригад, які прибули на допомогу киянам до комунальних служб та служб енергетиків. І бригади відпрацьовують в режимі беззупинному, інформація оновлюється майже кожну годину стосовно кількості таких будинків.
Яка ситуація у місті із водою, дозвольте ще спитати?
З водо, з водопостачанням також достатньо складна ситуація станом на сьогодні. Після цього повторного обстрілу по об'єктах критичної інфраструктури сьогодні одна частина Києва, лівий берег, майже повністю втратили комунікації у вигляді водопостачання. Також в деяких районах на правому березі також відсутнє водопостачання поки що киян. Проте служби відпрацьовують. Надіємося, що питання по водопостачанню буде якнайшвидше вирішено, проте Зважаючи на погодні умови та на ймовірність ворожих обстрілів повторних, ми не можемо разом із службами всіма гарантувати відновлення повноцінне у найкоротші строки, але всі стараються, бригади залучені від Укрзалізниці, від із інших регіонів. Щиро дякуємо за підтримку уряду і за те, що всі допомогли, допомогли е, скоординувати для того, щоб якнайшвидше відновити системи життєзабезпечення е, киян.
Про ситуацію на лівому березі поговоримо. Сьогодні ЗМІ повідомляли про те, що внаслідок обстрілів, окрім того, що там великі проблеми як і зі світлом, з водою, з теплом, так само виникли пожежі та утворився смог. Де саме були ці пожежі, що саме горіло і яка зараз якість повітря у столиці, чи вже відомо?
Внаслідок ворожого обстрілу були зафіксовані пожежі в Дніпровському районі міста Києва, це лівий берег.
Угу.
Після пожежогасіння так були зафіксовані такі випадки, проте наразі повітря, повітря чисте, нормальне, відповідає нормах і вже такої ситуації немає станом на вечір.
Щодо пожеж, так само ліквідовані, правильно?
Одразу були ліквідовані, це були нежитлові приміщення, це були склади, це була нежитлова територія, а в житловому секторі постраждали тільки скління будинків.
Ми пильно стежимо за ситуацією в Києві, повідомляємо наших глядачів, але для повного розуміння у цій нашій з вами розмові наголосіть, будь ласка, скільки вже часу триває така ситуація у Києві, важка ситуація із електрикою, з теплом, з водою?
Стан з електрикою і теплопостачанням ситуація триває від ворожого обстрілу дев'ятого січня. Стосовно водопостачання, найкритичніша ситуація виникла саме сьогодні після повторного удару ворожого.
Ми всі бачимо, як Київ долає наслідки російських обстрілів. Ми бачимо, як люди просто вони настільки винахідливі, придумують різні способи, як зігрітися, як допомогти одним одним, один одному. Про Київ вашими очима. Як зараз Київ, як зараз столиця долає усі наслідки, як зараз столиця стоїть і як у місті працює станом на зараз критична інфраструктура, тому що це теж дуже важливо для життєзабезпечення міста, такого великого міста.
Враховуючи те, що ворог здійснює повторні удари, то кияни дуже стійко тримаються. Є проблемні окремі будинки, де системи комунікацій не витримали та де відбулись збої та прориви труб. Проте технічно ці питання вже на контролі в районів і шукають можливості їх вирішення. Працює більше тисячі триста пунктів незламності, із них також дев'яносто, близько дев'яноста пунктів обігріву Де Ес Ен Ес, куди кияни вже збільшили свою відвідуваність.
оскільки вони там підзаряджаються, гуртуються, зігріваються. Щиро вдячні відповідальному бізнесу, тому що більше із, із цього, із цього, з цього числа більше п'ятсот об'єктів – це об'єкти відповідального бізнесу, які після відповідних прийнятих рішень Радою оборони на виконання е, доручень уряду е, стали пунктами незламності та забезпечують людей можливістю обігрітися, підзарядитися, а також зігріваючими напоями. Тому щиро вдячні такому, таким підприємцям, які долучаються і стають пунктами незламності.
Час від часу від різних людей лунають заклики, що киянам потрібно виїжджати із міста. Ви речниця Київської міської військової адміністрації. Чи є зараз офіційна позиція щодо чи планується евакуація людей?
Коли була визначена надзвичайна ситуація в енергетиці і був утворений штаб на, на рівні уряду стосовно ліквідації цієї надзвичайної ситуації в столиці, було, відбулося засідання Ради оборони Києва. На такому засіданні не було жодних закликів стосовно виїзду киян, стосовно евакуаційних заходів. Тому ми на цьому не наголошуємо. Київ продовжує тримати стійко, є проблеми, ворог знищує системи життєзабезпечення, але вони відновлюються з неймовірними темпами, тому що жодна столиця Європи такими темпами ще ніколи не відновлювала свої комунікації, тим більше місто мільйонне.
До того всього, що зараз переживає наша країна, додалася ще погода, яка не стоїть на нашій стороні. Так виглядає, хоча обіцяють, що погода все-таки почне потрохи хоча б спадати у своїх мінусових показниках. Але трапився ще один випадок у Києві. І сьогодні у ЗМІ з'явилося повідомлення про те, що один із депутатів Київради, райради зламав Київради, даруйте, зламав хребет через ожеледицю. Чи відомо вам, як це трапилося, як зараз себе почуває потерпілий і загалом яка ситуація у містах, на дорогах, на тротуарах, зважаючи на ожеледицю?
Стосовно свого стану, нам точно потерпілий не доповідав, ми так само знаємо цю інформацію з соцмереж, але є проблема.
Угу.
Вчора мер про цю проблему заявив. Він, він доповів, що потрібно залучати районні державні адміністрації до очистки доріг. Проте питання полягає, вирішення питання полягає в тому, що саме очисткою доріг за неї відповідальні міські служби, які, які безпосередньо управляються Київською міською державною адміністрацією. Районні державні адміністрації на рівні своїх комунальних служб, вони здійснюють очистку тих територій прибудинкових, за які вони відповідальні. І також, зважаючи на те, що вони тепер працюють у цілодобовому посиленому режимі комунальники, тому що відновлюють мережі теплопостачання та водопостачання киян з е, з дев'ятого січня вони працюють над мережами теплопостачання, тому такі заяви, вони трохи є ем, недоцільними, оскільки комунальники на рівні районів не тільки ліквідовують наслідки, а тепер і займаються відновленням мереж, і перекладати на них відповідальність щодо очистки доріг, ну, це трохи недоцільно. Але є така проблема, негода нам не сприяє, негода не сприяє ні енерге-, ні енергетикам, ні комунальникам, ні бригадам ремонтним, які залучені з інших регіонів. Е, відпрацьовують тепер районні державні адміністрації в межах своїх районів максимально, залучають весь ресурс, який у них є, і страхують в тому числі міські комунальні слу-, міські комунальні служби, які не справились з виконанням цієї задачі, на жаль. І є такі випадки, так, депутат про них заявив публічно, про те, що він травмувався, ми висловлюємо своє співчуття, але зважаючи на те, що ворог весь час пошкоджує місто, то всі працюють у посиленому режимі. Можливо, не на все вистачає часу, але працюють.
Я дуже дякую вам за це вімкнення. З Києва з нами на прямому зв'язку була речниця Київської військової місько, міської адміністрації Катерина Поп.